Володимир Горовиць – один з найвидатніших піаністів ХХ століття. Його ім'я стоїть поруч з іменами таких геніїв фортепіано, як Сергій Рахманінов, Артур Рубінштейн. Горовиця називали королем королів піаністів, імператором музики та останнім романтиком ХХ століття. А народився і виріс цей видатний піаніст в Україні. Київ – його рідне місто. Тут він з'явився на світ 1 жовтня 1903 року. Сьогодні на будинку по вулиці Коцюбинського, 12, колишній Тимофіївській, де народився музикант, встановлено меморіальну дошку. Горовиці були заможною єврейською родиною. Батько музиканта Самуїл Іоакимович, за освітою інженер-електрик, торгував електротехнікою на вулиці Прорізній. А мати Володі, Софія Яківна, родом з Бердичева, була чудовою піаністкою. Вона закінчила Київське музичне училище в професора Володимира Пухальського. Тож усі четверо дітей Горовиців – Яків, Регіна, Григорій і Володимир – отримали добру музичну освіту. Музикою Володя почав займатися з 6 років. Одного разу, послухавши на концерті гру знаменитого польського піаніста Йозефа Гофмана, хлопчик заявив: «Я стану великим музикантом». У 9 років він вже навчався у міському музичному училищі в таких відомих педагогів, як Володимир Пухальський, Сергій Тарновський та Фелікс Блуменфельд. Його юність припала на важкі часи революції і громадянської війни. Після захоплення Києва більшовиками в грудні 1917 року заможна родина Горовиців втратила все. Тому Володі довелося перервати навчання в консерваторії і концертами заробляти на прожиття всієї сім'ї. Офіційно він закінчив консерваторію у 1920 році, проте диплому так і не отримав через відсутність свідоцтва про закінчення гімназії.
Разом зі скрипалем Натаном Мільштейном, який в майбутньому став одним з кращих скрипалів ХХ століття, вони багато гастролюють по містах Радянського Союзу. Ім'я молодого піаніста збирає повні зали в Москві та Ленінграді. В його репертуарі 10 сольних програм. Проте Володимир Горовиць все-таки вирішує покинути Радянський Союз. У 1925 році Горовиць виїхав до Європи, навіть не встигнувши попрощатися з матір'ю і сестрою, яких більше ніколи не побачив. Він з успіхом виступає в Німеччині та в Парижі, але вигідних ангажементів не отримує, адже в той час було чимало талановитих піаністів, і Горовиць вирішує їхати до Сполучених Штатів. Ця країна згодом стала другою батьківщиною піаніста. Тут він мав і успіх, і славу, і гроші. Володимир був молодим, гарним, схожим на Шопена. Впевнений в собі, він міг підкорити звуку свого рояля будь-який зал і будь-який оркестр. Його грою захоплювалися такі корифеї музичного мистецтва, як видатний італійський диригент Артуро Тосканіні і геніальний композитор і піаніст Сергій Рахманінов. Горовиць давав до 100 концертів за сезон. «Я став рабом свого таланту», – скаржився музикант. Володимир Горовиць говорив: «Фортепіанна гра складається зі здорового глузду, серця і технічних засобів. Все має бути розвинутим в рівній мірі. Без здорового глузду ви зазнаєте фіаско, без техніки ви дилетант, без серця – машина». Проте життя талановитого піаніста було наповнене не лише успіхом і визнанням. На долю Володимира Самійловича випало багато драматичних і трагічних подій. У 1930 році померла його мати, а батько був репресований у 1937-му і безслідно загинув у ГУЛАЗі.
Ще раніше, у 916-му, був розстріляний більшовиками старший брат Яків, талановитий піаніст. У 1946 році, після двох арештів НКВС, помер його молодший брат Григорій, який був скрипалем. Єдина донька Володимира Горовиця Софія померла в молодому віці у 1975 році. Отож Горовіц декілька разів надовго переривав концертні виступи, усамітнювався і лише робив фонозаписи виконання фортепіанної музики. Кожна платівка, випущена ним, ставала подією в музичному житті. Перший період мовчання тривав з 1936 по 1940 рік. Після чого Горовіц виступав багато і часто, даючи концерти майже щодня. Другий період депресії тривав майже 12 років, з 1953 по 1965 рік. Коли ж піаніст вирішив знову повернутися до концертних виступів, в Нью-Йорку за білетами на його концерт вишикувалась величезна черга. Люди стояли всю ніч заради щастя послухати його гру. Він повернувся на естраду дещо іншим. Така ж блискуча техніка, але набагато вужчий репертуар, небувала свобода музикування і більш обережний підхід до матеріалу. Блискучий звук, але при більшій заощадливості виражальних засобів. Здавалося, піаніст промовляє: «Слухайте музику, а не мене». Третій період мовчання тривав з 1975 по 1981 рік. Повернення тривало недовго. Нарешті, у 1985 році настав останній період виступів музиканта, який ознаменував собою небувалий підйом душевних сил. Таким живим прикладом торжества сили духу над тілесною неміччю залишився Горовиць у пам'яті вдячних слухачів Відня, Мілану, Москви, Ленінграда, Гамбурга.
Володимир Горовиць був феноменально обдарованим музикантом. Він знав на пам'ять мало не всю існуючу музику, не лише фортепіанну, а й опери Вагнера, квартети Брамса. З роками його репертуар звужувався. Виконання було не схожим не лише на інтерпретації інших піаністів, а й на свої власні. Один і той самий твір він міг зіграти абсолютно по-різному, причому з інтервалом в декілька хвилин. І яке виконання було кращим, визначити було неможливо. Кожне досконале по-своєму. Впродовж всього свого артистичного життя, починаючи з дебюту у Києві 1921 року і завершуючи записом, зробленим вдома за декілька днів до смерті в 1989 році, Горовиць намагався звести в єдине ціле у своїй грі здоровий глузд, серце і техніку. І серця в ній все-таки більше. Напевно, тому його записи і досі є неперевершеними. Геніальний піаніст помер у Нью-Йорку 5 листопада 1989 року від серцевого нападу. Його поховали на монументальному кладовищі в Мілані, в сімейному склепі його тестя Артуро Тосканіні. За свою мистецьку діяльність Горовиць неодноразово нагороджувався орденами, медалями і преміями. На Голлівудській алеї слави встановлена зірка Володимира Горовиця, а в Києві, рідному місті музиканта, з 1995 року проводиться міжнародний конкурс молодих піаністів пам'яті великого майстра.